Пішохідний туризм – один із найпоширеніших видів спортивного туризму. Це не тільки фізичний, а й інтелектуальний розвиток людини. Незважаючи на пору року чи погодні умови, екстремали вирушають у подорожі, аби відчути єднання з природою. А щоб було легко у поході, техніку і майстерність вихованці туристських гуртків відшліфовують під час занять та набувають досвіду, змагаючись. Про перебіг захоплюючих змагань чемпіонату України з пішохідного туризму серед юніорів дивіться далі. Чемпіонат України серед юніорів з пішохідного туризму проходив на Вижниччині. 20 команд з різних регіонів нашої держави приїхали на Буковину, аби показати свої вміння і навички і, звичайно, здобути перемогу. Серед учасників змагань чимало юнаків та дівчат, котрі вже не один рік займаються туризмом. Тож вони постійно працюють над собою, аби в реальних природних умовах долати будь-які перешкоди під час походів. Для цього необхідно постійно підвищувати технічну і тактичну майстерність.
Особливості саме перше, то що вже другий рік підряд в комплексі проводять змагання. Минулий рік були пішохідні і вело змагання велотуризму, цього року пішохідні і водного. Як ви чуєте, пішохідні є всюди, а ці другі міняються. Значить, все-таки основа – це є пішохідні змагання. З пішохідних змагань цього року присутні 20 команд. Ну, це можна пояснити обстановкою в країні. Відрадно те, що донецька команда зібралася. З Луганська ми говорили з тренером, що його діти по цілій Україні. Каже, я просто їх не можу зібрати. Підготовка команд. Підготовка команд досить висока. Ну, як завжди є так 10 команд лідерів. Хороша підготовка, тренера хороші, база хороша. Тому що пішохідний туризм зараз для змагань – це треба мати немалі гроші. Все зараз дороге. Но разом з тим радує, що діти почали не суперничати, а знайомитись і спілкуватися. От це, напевне, то відпечаток все-таки то, що в Україні є. Вони спілкуються, вони тут борються, тут же знайомі, тут же був недавно чемпіонат відкритий з походом першої категорії складності. Діти за 10 днів здружилися так, що це не було. Це було, хоч там було 8 команд, це була одна команда. Вони змагалися, але вони жили разом. Переносили все. І незгоду, як кажуть, і гіду, ділилися всім, чим можна. Так що це виховний процес дуже великий, він практичний, тому що коли ми в школі моделюємо якісь ситуації, вони тут моделюються самим життям.
Туристи універсально підготовлені люди. Вони повинні володіти елементами багатьох видів спорту. Орієнтування і важкої атлетики. Вага рюкзака часом досягає 45 кілограмів, легкої атлетики, ходьба на довгі дистанції і скелелазіння, плавання при організації переправ і гімнастики при подоланні навісних переправ. Окрім цього, вони повинні вміти надати долікарську медичну допомогу, а ще бути біологами, ботаніками і краєзнавцями, істориками і геологами, фотографами і навіть відеооператорами. Цьогоріч впродовж трьох змагальних днів юні туристи долали перешкоди на трьох дистанціях.
3 дні змагань. Це був перша командна смуга перешкод, четвертий клас дистанції, крос-похід, четвертий клас дистанції, особисті змагання, третій клас дистанції. В командній смузі перешкод було 9 етапів, це долає команда, працює 8 чоловік. Само собою тут треба, щоб, кажуть, команда є команда. Це треба, щоб була співдружність і взагалі. Ну, це коротка дистанція, трошки складніша дистанція, крос-похід. Крім технічних етапів, тут ще треба вміти було орієнтуватися. Ото, що діти ходять по ході, читати карту, це немаловажно, тому що то основа туризму. Особисті змагання – це кожен особисто буде проходити етапи, є 6 етапів. Це вже щоб визначити одноосібного лідера. Практика показала, в основному це лідери з тих команд. Команд-лідер і лідер виграє.
Основою туризму є походи, а там знадобляться вміння розкласти намет, розпалити багаття, виготовити необхідне спорядження. А ще кожному мандрівнику потрібні знання з топографії та орієнтування. Без карти й компаса не обійтися. У цих змаганнях усі учасники користувалися картою, яку склав спеціально для чемпіонату України з пішохідного туризму серед юніорів Вадим Прокопчук, керівник гуртка із спортивного орієнтування Чернівецького міського центру дитячої та юнацької творчості.
У этой карты есть история. Ровно 30 лет назад в этом районе началась подготовка чемпионата Советского Союза по спортивному ориентированию. Здесь была очень большая бригада, наверное, человек из 17 картографов, без которых, наверное, не было бы и меня. Потому что здесь были киевляне, харьковчане, сумчане, из Николаева. Вся Украина здесь собралась, черновицкие ребята тоже здесь рисовали. И то, что они создали, легло в основу создания этой карты.
В картографию сейчас пришли новые технологии. Это позволяет сделать быстро и очень хорошо точную карту. В этом году исполняется 30 лет создания этой карты. А мы уже новой версии, использованы туристские некоторые такие технологии, которые не используются в ориентировании, а только в туризме. Масштаб карты, сечение рельефа. Намного проще этим ребятам, которые ходят в походе, не занимаются специализированно спортивным ориентированием. Они очень легко ориентируются именно по этой карте, потому что в походе они используют дороги, тропки, крупные формы рельефа. И из истории еще можно сказать, что на том чемпионате победил украинский спортсмен. Это было очень приятно. И наши очень многие судьи, есть даже здесь некоторые, которые создавали эту карту, они уже воспитывают детей. Эти дети бегают на этих соревнованиях. В общем, такая преемственность поколений.
Нині учасники змагань розташувалися ось у такому наметовому містечку. Навіть у вільні хвилини намагаються відпрацювати певні технічні прийоми, аби на дистанції не допустити помилок. Тут вони спілкуються, обмінюються досвідом і враженнями. А ще саме на таких змаганнях юні туристи поглиблюють знання, які зможуть застосувати на практиці вже у походах.
Карта вообще в туризме используется во многих направлениях. Она очень нужна, потому что сам поход всегда строится по какому-то маршруту. Маршрут можно проложить только благодаря карте. И карты, они создавались очень давно. Сейчас эти карты называются спортивные карты. Эти карты предназначены непосредственно для туризма. Та карта, которая была создана для этих соревнований. Спортсмены, которые бегут на этих соревнованиях, они тренируются специально для туристского ориентирования. Они здесь оттачивают то мастерство, которое им очень нужно в походе. Потому что в походе как раз вот эти навыки, которые они здесь показывают в экстремальных условиях, спортивных, они, может быть, не с такой скоростью, но они очень нужны в походе. Я сам тоже иногда бываю в походах, и я знаю, как очень сильно нужна карта, особенно когда она точная.
А тим часом учасники змагань, озброївшись усім необхідним, в тому числі і картою, готуються до старту.
Крос-похід в мініатюрі – це туристичний похід. В мініатюрі, будемо так говорити. Тому що дітям там приходиться десь перекусити, аптечки вони з собою обов'язково. От старт був на території табору. Перший етап – це підйом по схилу. Ця команда типу в горах приходить, але схил такий, що без наведення технічних перил не можна подолати, команда його долає. Слідуючий етап – це була крутопохила навісна.
Ну, десь бо вона через річку, з скали скидається, от перший учасник мочиться, як кажуть, натягається переправа, діти всі переправляються, потім за собою забираються. Чим це ці етапи кажуть, ціні, то що шнури треба за собою забрати, тому що вони знадобляться далі. І коли на техніці можна взяти з собою 8-10 шнурів, то на крос-поході мало, тому що треба, крос-похід мав 7,5 кілометрів. Був спуск дюльфером, це уклон більше 50 градусів на тормозних пристроях. Потім орієнтування по лінії. Це діти йдуть по нанесеній лінії на карті і повинні знайти КП, які там, вони не знають їх скільки, нічого. Потім був один спас роботи етап, це спуск потерпілого зі скали. Це от умовна травма була. Це надається перша допомога така, ну головне його протранспортувати, от зняти з гори. Це учасник на собі несе там, може шнурів, я кажу, то розказувати то і для не спеціаліста, це не буде просто зрозуміло. Потерпіло спуск. Потім навісна через яр. Це просто проходить команда теж, все сама, всі етапи були самонаведення. І орієнтування на місцевості. Це заданка, на карті нанесено було, ну, в даному випадку вже можна говорити 4 КП на протязі 2 кілометрів 600 метрів, і учасник повинен був це знайти все. І фініш. І на фініші це все підраховується, що знайшли, все це зробили, все. Так визначається переможець.
Спортсмени стартували. Далі на них чекають перешкоди на різних етапах цієї дистанції. А ми маємо можливість спостерігати за тим, як долають учасники змагань етап траверс схилу.
Ми знаходимося на етапі траверс схилу, де головна задача команди організувати перейти похилі та горизонтальні ділянки без втрати рівноваги та без виходу за обмеження, так як ми організували етап, де є лінія, за яку не потрібно виходити, контрольний час 18 хвилин, тобто головна задача пройти без штрафів. Тут дуже слизько. Найважче першому учаснику пройти без мотузки на командній страховці. А так, то етап не дуже важкий. Найчастіше помилки трапляються, команди не закріплюють мотузку, коли спускаються вниз, і втрата рівноваги. А так, в цілому, команди проходять дуже гарно. Є які, що швидко проходять, є такі, що чуть довше і трошки зі штрафами.
В реальних умовах траверс застосовується в походах гірських. Багато де проходять траверсом. Так, в цілому він дуже допомагає, але не всіх правил дотримуються, але основних, які забезпечують безпеку учасників, то так.
А зараз ми маємо можливість поспілкуватися з учасниками чемпіонату. Частина етапів уже позаду, і не всім вдається пройти дистанцію без помилок. До того ж, ця місцевість для спортсменів з інших регіонів незнайома. Тут чимало природних перешкод. Водночас Вижниччина – край, що вабить красою і цілющою силою, тож враження у гостей досить яскраві.
4 роки в туризмі, враження супер, бо тут гори. Тяжко трохи вдається, але ми з цим пораємося. Не все виходить, але стараємося. Всі в туризмі з самого початку.
Постійно інша місцевість, постійно нові знайомства, нові друзі. Доволі приємно приїхати в іншу область і знати, що в тебе тут є знайомі, друзі, які можуть показати місто, поспілкуватися. Також це незабутні враження, пригоди різноманітні. Ми подружилися з учасниками Одеської, Рівненської, Донецькими областями. Доволі цікаво спілкуватися і обмінюватися досвідом.
До етапу траверс схилу наближається ще одна команда. Юні туристи з Львівщини не приховують своїх емоцій.
Враження класні, але важко. Перейшли дуже багато кілометрів зайвих. Орієнтувальники такі.
Нам мало такої дистанції, нам треба більше. У нас слаба дистанція.
Час вкладаєтесь взагалі?
Вкладаємося.
Вкладаємо, у нас ще 7 хвилин, як не вкладаємо? Ми ще відпочиваємо.
Та ще не кінець, ще буде видно.
А взагалі?
Взагалі так, взагалі здорово.
Відчуття на Буковині?
Здорово.
Гарно.
Дуже гарно.
Ми вже згадували про те, що кожен турист повинен вміти надати першу допомогу. Як бачимо, ці знання знадобились і під час змагань. Далі учасники прямують до наступного етапу.
Зараз ви можете побачити етап спуск умовно потерпілого супроводжуючим. Значить, цей етап використовується в похідних умовах, якщо комусь з людей стало погано. Значить, команда тут наводить основну перильну мотузку, спускають потерпілого, і цей умовний потерпілий, він стоїть і не допомагає працювати команді. При його спуску має бути забезпечена страховка як потерпілого, так і решта учасникам. Ви бачите зараз, що на дистанції вже спускається окрема учасниця. Ще на горі є три учасника, вони мають спуститися і зняти мотузки, які вони тут натягнули. Склад команди – це 6 людей, не менше одної дівчини. Один з них умовно пострадавший. Умовно пострадавшого собі вибирає команда, в них на касках позначений крестик. І ця людина, прибуваючи на етап, вона вже не виконує ніяку функцію, вона не може надавати будь-яку допомогу. З сьогоднішніх етапів це, напевно, найскладніший, і він, ви бачите, і по рельєфу досить такий екстремальний, і дуже Важко ще працювати, тому що на рельєфі ви бачите, крім такої скелі сипучої, тут ще є рослинність, яка теж заважає роботі учасників. Але команди дуже підготовлені, бо це рівень всеукраїнський, тому команди досить гарно їх долають. До речі, на цьому етапі дозволено ще вибір: або спуск умовно потерпілого з супроводжуючим, або просто спуск дюльфером. Це трошечки легше, бо тут спускаються без потерпілого.
А зараз ми маємо можливість поспілкуватися із представниками команди, котра завершує роботу на цьому етапі.
Дуже важко, зато цікаво, дуже цікаво, дуже радий, тому що я приїхав сюди. Є бажання, є змога позмагатися з іншими областями України. Є екстрим, страшкувато трохи, ну, боремося. Це, можна сказати, не самий важчий етап, були по важче фізично сложні етапи. Вибігати горки такі метрів по 200-300 висоту. От самі бачите, сипляться камні, небезпечні, але ми гарно оборудовані в касках. Явно потерпіли, от спеціально є такі лямки, одягаються. Там страховок багато теж, які нас контролюють, суддівські, командні, між собою, усами такі, так названі, уси, вірьовки.
Почуття добре, ну, але було інколи важко бігти під склон. Дуже чудово, дуже чудові склони. Та ну як, ми вже в річці Черемош покупались.
Дуже цікаво прибути на чемпіонат, поспілкуватися з такими якими, да, людьми, дітьми, які, ну, з різних регіонів, дуже все таки, ну, всі дружні. Дуже дякуємо за гостеприємність людям. І дуже приємно, що все-таки, зважаючи на все, ми об'єдналися.
А зараз ми бачимо, як, орієнтуючись по карті, учасники змагань з пішохідного туризму знаходять один із позначених контрольних пунктів.
Украинские картографы считаются одними из сильнейших в мире. Именно спортивные картографы. Они создавали карты для чемпионата мира в Киеве в 2007 году. Они создавали карты в 2000 году в Трускавце для чемпионата Европы и для чемпионата мира, для Кубка мира. И сейчас вот эти новые технологии, GPS-технологии, аэрофотосъемка космическая, они помогают создать очень точные карты.
И вот я как раз использовал вот эти технологии, чтобы дети, которые сегодня ориентировались, они не имели проблем, например, чтобы каких-то объектов нету, какие-то объекты неправильно нарисованы. И я думаю, что инспектор, который принимал эту дистанцию из Донецка, кстати, и он остался доволен этой работой. Мне это было очень приятно от него слышать, потому что действительно это туристы, это, я бы так сказал, это корифеи этого вида. Они очень много сами прошли, они это все знают. Я здесь, в общем-то, только для того, чтобы создать карту. Но я нашел очень много своих друзей, которые приехали из разных областей. Они занимаются другими делами, но это мои друзья. Я с ними вместе бегал давно в ориентирование. Я сам спортсменом был. Я сам сейчас тренирую детей. Мои дети тоже ходят в походы. И я думаю, что эта карта как раз пригодится в будущем даже, потому что этот район, Вижницкий район, он тоже культивирует туризм, он тоже тренирует, здесь есть тренера, которые тренируют детей. И здесь есть отдел спасательных работ, который тоже нуждается в таких картах.
І ось бачимо, як фінішує одна із команд-учасниць чемпіонату України з пішохідного туризму серед юніорів.
Ми не на цю дорогу вибігли, а на цю.
Да, я ж кажу, ми в бік. Рівне побігло прямо, а ми в бік побігли.